Так, всім доброго е, вечора, доброго ранку, доброго дня, доброї ночі. Сьогодні я вам покажу, е, які, ну, оновлення на сервері Last Cloud три, третій сезон. І сьогодні ми будемо розглядати такі прекрасні шляпочки. Так, ну зараз я переключу. Так, е, зараз я, я візьму цей. Так. <clears throat> Е, так, зараз перша категорія у нас капелюх. Ось на мені піратський капелюх. Ладно, не, не треба з мене сміятися, добре. <clears throat> Так, зараз я тут декого цей прикличу. Е, так, добрий день. Е, я особистий помічник Йоби. Е, ну, <clears throat> так. Е, якщо що, тут у нас нічого, яке, ніяких таких расистських поглядів, ну, ну ми просто, типа, так співпало, що я трошки чорний. Я, я просто з Єгипту недавно приїхав, коротше. Добре, зараз я йду візьму цю шапку першу, да. Е, так, ну, значить, е, ось така от перший капелюх. Е, це піратський капелюх, ось такий от, бачите, я ще вон вам покажу ось так, от, от, бачите, все. Далі в нас, так, ну а далі я просто позабирав всі шапочки з скрині і все. Ну, так, наступна шапка у нас ось така от е, фуражка гвардійця. Е, ось вона така от червоненька, бачите, блатна чисто. От. Е, от, щоб подивіться зблизька. Ось так от. Трошки слої перекриває, ну нормально, да. Е, наступна у нас чорний капелюх. Е, це е, мені нагадує, е, якщо ви знаєте з піратів Карибського моря, такого пірата, як е, Барбо, Капітан Барбос. От, це мій улюблений, до речі, пірат з цих, ну, улюблений персонаж, і реально, це прям як його шапочка, але трошки змінено. Але там ще був похожий, похожий персонаж з такою шапочкою. Типу, на піратській нараді, типа, що там цей. Е, піратський барон такий був з такою шапочкою. Е, похожою. Ну, це, це є вона, але, коротше, да. <clears throat> Ну, ви мене поняли. Наступна шапочка у нас це капелюх ковбоя. Ну, в принципі, що, капелюх ковбоя є капелюхом ковбоя. Я не знаю, що тут ще пояснювати. От. Дивіться самі. Е, все. Е, далі у нас фермерський капелюх. Е, це я теж не шарю, як об'ясняти. Ну, це, типу, просто е, <laughs> з жителя зняли, я вкрав просто в жителя цей е, капелюшок і все. Я, я просто, ну, Не питайте, де він тепер є, де той житель, да. Е, е, зараз я вам покажу дуже прикольний цей капелюшок. Це, це у нас <laughs> капелюшок з Minecraft Dungeons. Дивіться, ну от мені це подобається, да. Він такий приколь, приколдесний, реально. Ф- фентезійний. <laughs> Так, далі у нас е, е, роги кози чисто. <laughs> О, я тепер коза, нормально, да. Дивіться, чікс, чікс, все. Прикольно, мені подобається реально. Що мені з цього взагалі не подобається, скажіть мені, будь ласка. <clears throat> А оце, це капець, це, це топ, це реально, це жесть. Да. От. Це для Кайлова чисто. <laughs> Всі будуть так виходили. Так, ну от, е, все. Зараз по шапочках все, далі. Так, добрий день, з вами я, е, звичайний е, кайлівський шахтер. Е, не звертайте увагу, що я чорний, я просто вугіллям трошки. Да. Я, я в вугіллі купався. Е, <clears throat> цей. Е, зараз е, я вам хочу представити е, головні убори, якими можна маскуватися. Е, так, е, ой, <clears throat> так, е, зараз я трошки відійду в туалет. Так. Вау, капець! Е, добрий день, я е, хов, ой, ховра, ой, е, е, циркач, клоун. <clears throat> Я тут нікого не вбивав, ніякого жителя. Це, це моя, е, взагалі, цей е, капелюшок мій, і я нічого не робив, коротше, да. Е, і я нікого зараз не буду вбивати своєю е, бензопилою. Ну, от, е, кому цікаво, дивіться, от. Щось мені здається, в мене якийсь занадто <laughs> великий ніс, це чисто як дзьоб. Та нормально. Так, е, <clears throat> добрий день, панове. Е, тут нема де сісти, ні, щось тут якийсь трошки бардак. Е, так, ну що я можу сказати? Е, мої вуса відчувають, що тут щось неладне. Тут, тут не, часом не пробігав якийсь клоун, чисто, я не знаю. Е, ну реально, глек якийсь. Тільки що на бензопилою бачив. Е, бігав. Я, коротше, приватний детектив, якщо що, і я, типу, дзвоніть мені за телефоном шістсот шістдесят шість п'ятдесят п'ять вісім нуль три п'ять нуль плюс триста вісімдесят. Все. Ну, до побачення, потім, да. <clears throat> І маякнете, коротше, да. Маякнете, да. Угу. Так, а от В мене, добрий день, в мене вкрали банк, не по... пограбували мій банк, ви не бачили цей. Якщо я, е... якщо мені не повернуть мені гроші, то все, то ви знаєте, де ви будете? Ви завтра будете в... купатись е, в вугіллі, як той шахтер. Та, я, я вас в раби запишу. Е, коротше, ладно, я йду до свого замку назад, все, до побачення. Так, е, хтось тут мене кликав, е, що тут за бардак? О, то це моя, це, це моя робоча обстановка, да. Е, я, добрий день, я винахідник, я, е, я льотчик, і я цей, я е, люблю е, макарони італійські. Як ви бачите, я дуже люблю, вмію, люблю і вмію літати, бо в мене і в Єгипет. Ну, коротше, ем, да, я цей <laughs> піду, мені треба ще літа... злітати кудись там.
A few moments later.
<clears throat> Так, добрий день. Ем, зараз. Ем, <clears throat> ем, добрий день. Ви хто? Добрий день. У вас чума? Я можу вас вилікувати недорого. Е, цей. Е, <clears throat> ну добре. І, і, ви не бачили тут один е, хитрий лис? Я, я їх, я називаю своїх клієнтів так, через те, що... Ну, до побачення. Я, я все поняв, ви дуже мовчазні. Ну, понятно. Хоча стоп, чекайте, я, я, я чую, я чую. Та-та-та, вот він, вот він. Все, все, я пішов, до побачення. Дякую, що підказали, все, до побачення. Так, спектакль закінчився, всім до побачення, все, давайте, пока. Е, все. Ладно, я жартую. Є ще один спеціально ми зробили для спонсорів, для наших улюблених, для тих, хто задонатить Нам кожен місяць по сто гривень. Ой. <clears throat> Ну, коротше, то для наших спонсорів ми зробили ось таке от, таке от чудо-юдо. Вогняна корона вона називається. Корона вогню, якщо точніше, якщо дослівно. От. <laughs> Було би воно ще анімо. Ой, що? Ну, воно реально класне, мені реально теж подобається. Чисто вогняні крила, чисто демон, реально, дивіться. Я був дуже радий вам розповісти про це от дій, ну, про наше оновлення нове. І е, надіюсь, ви поставили вподобайку і лайк теж. І підписалися, і перейшли по посиланню в описі на наш сервер. От, е, ну, я передаю слово Йобі, е, він вам розкаже, що я там ще забув розказати, ну і все. Так. <clears throat> Так, е, з вами знову на зв'язку Йоба. Коротше, е, всім до побачення, всім па-па. Мій асистент вже розповів е, все, що треба. І ще раз повторю, підпишіться, поставте лайк, то все. Всім до побачення, всім па-па, чмоки. Е, і все, давайте. До побачення. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. І перейшли на наш, на посилання на наш, на наш. <laughs>